О, плотвичка.
Прям біля берега.
Да? Клас.
Да, як я ж говорю, я кинув, сразу клюнуло.
Сразу клюнуло?
Да.
Клас. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish, рибалочка. Сьогодні приїхали на чудове місце з Ваньком. Він он там десь ходить, видивляється. Хочемо сьогодні по плану попробувати на фідер порибачити. Е, колись давно тут уже рибачили, ще рибки не було. Можливо, зараз вона сюди зайшла. Тому зараз швиденько беремо речі і туди на місце. А ви сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Погнали! Ну ось ми вже на місці, друзі. Дивіться, який класний пляжик. Ух, погодка супер сьогодні, такий легенький вітерець. Дивіться, придбав собі крісло. От, замовляв в магазині Крючков, до речі, можу залишити ссылку, кому буде цікаво. Ну, класно. Сьогодні будемо тестувати. Два фідерка, кормушки. Ну, коротше, все понабирали. Зараз будемо розложуватися і пробувати ловити. Спочатку розложу свій стіл.
Ти горох варив?
Ні, в мене пшоно.
Блядь, я тут нічого не проварив.
Да.
І все. Вилетіло в голову.
Я туди взяв і зварив. Ну що ж, все, я вже зложив і стіл. Це, до речі, може вода сюди дойде. Ну нічого. Також багатьом подобаються кадри з ехолоту. <laughs> Ехолот закинув, рибка була. Зараз на відео вам ставлю. Тут різна глибинка, тут ближче до цього мілкіше. От, там десь п'ять метрів, п'ять з половиною. От. Ну, рибка є. Десь на п'ятьох метрах вона є. І тут воно недалеко від берега, тому буде легко докидувати своїми фідерами. Ну що ж, по прикормці. Сьогодні буде інтеркріль, ваніль. І також наварив пшоно. Буду комбінувати. Хто не бачив, ну, мабуть, вже всі бачили. В інтеркриля вже зіп-пакети. От, прикольно, зручно. Ай, класно. Пахне. Так, замішаю. Ну що ж, ось таке в мене вийшло, бачите. От, не знаю, перший раз, звісно, ловлю на пшено. Як воно буде. Коротше, експериментуємо. Так, перший фідерок Force Active флагмановський. чотири і два довжина. Тест до ста п'ятдесяти грам. Палка така длинна. На неї поставлю таку катушечку. Ось бачите, катушечка S-River п'ять тисяч.
Ну що ж, зараз будемо робити собі монтаж. Буде в мене інлайн. Поставлю кормушки від ProfMontazh. Ось бачите, така сімдесят грам, спробуємо з нею. Як вона там, інлайновська чи флетовська. От. Треба продівати сюди. Так, мабуть, десятий номер овнеровський ось такий поставлю. І на поводок, бачите, лесочка нуль один. Ну, все прив'язав, кормушка. Ось такий, бачите, стопор тут. Далі фідергамчик невеличкий. І повідець. Повідець, ось бачите, зробив десь сантиметрів, мабуть, п'ятдесят. Ну і овнеровський гачочок, десяточка. Добре, що прикормка залишилась, бачите, свій пакет закрив і все. І на наступну рибалочку. Ну що ж, друзі, дивіться, ось такий черв'ячок. Зараз попробуємо з нього. От. Щось думаю, що буде клювати на черв'ячка. І може опаришем глушану зараз. Такий білесенький. Так, так, так. І отак от все. Бачите, яка краса. Друзі, дивіться, який туман. Капець. А я тестую крісло від компанії Brain. Дивіться, клас. Ось зручно. Зараз тільки треба висоту правильно підставити. Дивіться, тут отака, бачите, м'якушечка. Напис Brain. Прикольно. Тут, бачите, ось так. От, це щоб регулювати. От, нажимаєте, воно піднімається. Ну, щоб, ось, бачите? Зараз попробую відрегулювати. І тут такі ось накладочки, щоб не вгрузало. Вані, перша покльовка і вже і риба. О, плотвичка.
Диви, прям біля берега.
Да? Клас.
Да, як я ж говорю, я кинув, сразу клюнула.
Сразу клюнуло?
Да.
Клас.
Не надо далеко кидати, вона просто по сітки прям стоїть.
Да. Бачите, перша покльовка у Ванька тільки закинув, каже, ну він близько, метрів двадцять від берега. І сразу покльовка, що воно дергає? <laughs> Капець. Що в мене, дивіться, від ProfMontazh у мене є плаваючі насадки. Хочу зараз проекспериментувати, візьму таку кукурузу. От, і спробую на неї. Ось взяв, бачите, кукурузку. Зараз отак от одягну. Оп, і зверху опариша. Отак от один поки спробую. Все закинув, бачите, два фідерка. Воду хоч і спускають, але течія є. Вітер звідти, туман такий. Як погода змінилася. Все, Ваньок тут сидить.
Перву рибу виважив, ось бачите в нього. Отака. Ще й зернові туди додав, да?
Непонятно що.
Ох, друзяки, вітерець тут, це капець. Бачите, рибаків нема. Ось сидим. Пляжик отакий. Погодка зранку була класна, і цей вітер все спортив. Туман, а тепер вітерець. Ну нічого. Пробуємо тут ловить. Поки що закинув нічого. Нема. Не клює. Можливо, зараз черв'яка нанизу, не знаю. Вирішив перезакинути. Ну, вроді би такий, трішки обсмоктаний був опариш. Зараз добавлю черв'ячка. Черв'ячки такі хороші. Класно. Тут, мабуть, зробимо такий бутербродик. Хоча, мені здається, зараз має клювати на черв'я більше. От, вже потім, а вже потім на опариш. Так, от така буде чудо насадочка. Все, перезакинув. Можливо, і ліву зараз поміняю. Що ж, перезакинув, бачите, сонечко трішки виходить, буде тепліше, мабуть. От. Нацепив туди чисто опариш, там черв'ячок і опаришем глушану. Кидаю недалеко зараз. От, пробую. Що ж, кинув ехолот. Зараз хочу подивитися, чи знаходиться тут десь рибка, чи ні. Десь зараз ось чотири з половиною метра. І поки рибки нема. Взагалі нема. Десь ось чотири метра. Починається підйомчик. Оце повинна має бути тут. На цій бровочці. Такий плавний підйомчик іде. Бачили, кинув ехолот, глибина десь до п'яти метрів, і рибки нема. Просто нема. Дивно. Зараз спробую, може, іще отак от на цій бровці прикормить. От, може, зараз сонце вийшло, і рибка буде підходити до берегу. Все, перезакинув. Будемо пробувати прикармлювати, може рибка підійде. Друзі, <laughs> клюнула на ближню, але розмір такий, бачили? Маленький. О, зараз покажу, бачите? Але клюнула. Так, ну ми такі відпускаємо. От. Але рибка вже вроді би приходить. І спрацював опариш. Зараз перенанизаємо. Друзяки, на дальняку просто скльовано, прям під ноль. Пробуй ще раз.
Залетна риба була.
Да. Опять вблизі, бачите, друзі, витяг. Ну, покльовки не видно було, просто не видно було. Засіклася. <laughs> Дуже дивно. Вроді покльовочка, вроді би тут наліво. Вроді як було, а потім... А? Да. Ну опять маленька. <laughs> Даже сама отцепила. Оце отака клюнула, друзяки, бачите? Ну, покльовку побачив. От он, рибінспекція поїхала. Ні. Диви, бачиш, клює. Ну така. Це ж, конечно, чуть більше взяла, але, але не видно. Тоже шершавенька така. О, прикормку їсть. <laughs> Їси, да? Молодець.
Сейчас не дергается.
Ні, нема нічого, бач.
Нема. А я чув, ну, чув, що що-то дибнуло.
Ні, то може кормушка об пісок.
Ударили.
Я перезакинув. От. Течія іде, але воду скидують. Якось аж дивно. Бач, мелка клює тут. Мелка есть. І даже на черв'яка захотіла клюнуть. Ага. Поставив і тут ось вісімдесят грам з ґрунтозацепом від ProfMontazh. Ось така кормушка. Бо там стоїть і нормально не совується. Поставлю і тут таку саму. Ох і вітрюган, друзі. Перезакинув і ліву, і праву, але бачите, клює. Ну, рибка є, але мальок клює. Великої нема. Отак. Скльовує все, друзі, і покльовку толком не видно. Зараз ще раз спробую. Все, перезакинув. Клює, але на мальочок. В цілому крісло я задоволений, клас. Зручно сидіти і кидати класно. От. Тепер на рибалці будемо кайфувати. Щось непонятно, чи покльовка. Ну да, бачите, клювало, бо один опариш залишився.
Так, ну течії такої прям немає, тому можна і так зробити. Тут у мене нуль чотирнадцять шнур, і воно якби не так видуває. Тут нуль шістнадцять і прямо чувствується. Вроді би чуть-чуть, але дугу таку надуває. Мальок клює і все. От даже якщо на дальняк кидаю, теж скльовує. І вблизі. Де крупна, не знаю. Ваня воно ближче переходить. Знаєш, покльовочка така поганенька була, ну, рибку засік. Зараз покажу поближче. Ось. Ай, я і за глазками. Розмір малий. До речі, напишіть, хто користується, от варить пшоно для прикормки. Бо я сьогодні перший раз спробував, вариться швидко, ну не знаю, така доволі непогана прикормка виходить. Як ви скажете? Вон, бачите, в мене, ну, зараз вона така темненька. О, ну, в принципі, вимивається класно. От. Не знаю, напишіть ви, як користуєтеся, бо я в основному горох варив, додавав. А це вирішив спробувати пшоно. І знову, бачите, витягнув і, і скльовано. Зараз покажу. І все, пустий гачок. Тут було опариш. Я ледь-ледь. Ви бачите, взяв, надів от оці плаваючі насадки профмонтаж, бачите, і теж клює. Так, спробую якусь іншу кольором. Можливо, буде краще. Не знаю. Біленьку, щось таку помаранчеву. Спробую помаранчеву. Це воно мед. Спробуємо медку. Так, розмір все той же. Бачите, недалечко. Бере. Ну, крупняка нема. І Ваня витащив за мною. Ну, це вже побільше. Трішки побільше. Друзі, ну все одно не то. Чуть-чуть шершавенько, за верхню губу зачепилась. <laughs> Ну що ж, друзі, шабашимо, отака вийшла рибалка. Бачите, щось трішечки клювало. Звісно, не так, як хотілося, але маємо те, що маємо. Дякуємо за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.